Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні жінки! Сьогодні у нас реакція на чергове відео з Тіктоку, і повірте мені, це відео буде максимально актуальне кожній жінці. Ельфі вам передає привіт також. Вона разом зі мною п'є каву. І сьогодні ми будемо із вами говорити про те, чому ми не можемо вийти із стосунків, які вже віджили себе, чому ми постійно повертаємося до колишніх, а мут сьогоднішнього відео буде ось це відео з Тіктоку, яке, мені здається, максимально класно описує взагалі, про що ми будемо говорити сьогодні. Дивимось. Відео It's Віталік просто максимально круте. І давайте поговоримо про те, чому ми ніяк не можемо відпустити відживші себе стосунки, основні причини цього, чому ми повертаємося туди, де нам було некомфортно і погано, і які взагалі безпечні, класні, круті стосунки, і як же нарешті жінці зцілити свою жіночність і потрапити, обрати партнера, з яким у неї буде відчуття безпеки, опори, захисту, міцна, зріла, підкреслюю, любов. І від того будемо рухатися. Погнали, а ви, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал, а то чомусь нас дивиться набагато більше, ніж підписані. Come on, давайте розвивати цю жіночу тематику, зберігати і розширювати наше жіноче коло. І обов'язково діліться тією інформацією, цим відео, якщо вам воно сподобалось. Чому так трапляється? Я впевнена, що в багатьох жінок були такі ситуації, коли вони поверталися в стосунки, де насправді їм було некомфортно, або ті стосунки, які вже віджили себе, або жінка продовжує всіма зусиллями тягнути на собі ці стосунки, вимолювати пробачення у партнера, якщо вона вже йшла із тих стосунків, або просто-напросто відігравати ось цей регулярний сценарій про повернення в стосунки. Що таке взагалі здорові стосунки? І тут ми зараз розділимо все на декілька варіантів, на співзалежні стосунки, контрзалежні і третій варіант, який є здоровим для цих стосунків. В соцмережах і в фільмах, і все те, що ви бачите, ось це прекрасне кохання, яке живе вічно, і вони люблять одне одного, і вони постійно разом, це класичний приклад співзалежності. І, звісно, з самого дитинства у нас формується ось цей образ, що кохання, воно таке і має бути, що людина кидає абсолютно всі свої справи для того, щоб піти врятувати партнера. Жінка Чоловік якої не погоджувався бути з нею в стосунках, вона просто працює над собою, потім працює над ними, і вона повертається в ці стосунки, і він нарешті її обирає. Або навпаки, про те, коли ми бачимо, як партнер не обирає стосунки, він не хоче в них бути, при тому, що неважливо, чи це жінка, чи чоловік, і другий партнер, він максимально намагається переконати цю людину, і таким чином в нас вибудовуються абсолютно всі сценарії романтичних комедій, просто романтичних фільмів і мелодрам. І, на жаль, якраз із цього і формується наше уявлення про здорові стосунки. Пощастило тим жінкам, хто бачив приклад здорових стосунків, де обидва партнери мають свої кордони, де обидва партнери мають своє життя. Але, на жаль, такий приклад стосунків є більше винятком, особливо в нашому менталітеті, ніж правилом, тому що у нас, в принципі, основи якісь психологічної ієрархії, основи самоцінності почали транслюватися зовсім нещодавно. І, наприклад, в моєму оточенні, дитячому, підлітковому, я не пам'ятаю прикладів здорових, класних стосунків. Хіба що в однієї моєї вчительки з німецької мови в школі, і те не факт, тому що ніхто не знає, що там було далі. Так от, наше уявлення про стосунки, воно формується перше із наших батьків, із того, якими ми бачимо стосунки. Тобто, якщо людина із самого дитинства, дівчинка, бачила постійні емоційні коливання в стосунках, де мама чи тато були відсутні, або вони постійно працювали, або вони сварилися, або вони не обнімалися і взагалі ніякої тактильності не проявляли, або вони просто співмешканцями були, то, звісно, на несвідомому рівні у цієї дівчинки буде формуватися поняття, що стосунки – це якраз те, що вона бачила у мами із татом. Хоче вона того чи ні, подобається їй це чи ні, навіть якщо на рівні голови вона розуміє, що це не були здорові стосунки, дуже часто без роботи над собою жінка просто влітає в ці стосунки, не розуміючи, що взагалі відбулося і чому, обираючи партнера, який взагалі був не схожий ні на тата, ні на маму, чомусь вона опинилася в тих стосунках, в яких були її батьки. І ось це постійне бажання емоційних коливань, що для багатьох із нас і було ознакою стосунків, тому що для нас любов – це було не щось безпечне, постійне, присутнє, те, що тебе підтримує, ті батьки, які завжди будуть поруч, ті батьки, які на всіх рівнях кордонів, емоційних кордонів, фізичних кордонів, інтелектуальних кордонів, що вони завжди будуть присутні, завжди будуть поважати вас. Коли ці батьки не були присутні, то для нас визначення любові якраз і створюється І формується із ось цих нездорових прив'язаностей. Я обожнюю книжку під назвою Attached. Я не знаю, як її переклали українською мовою, але книга неймовірно класна, яка якраз таки розказує про типи прив'язаності і про те, яким чином ми цю прив'язаність формуємо. Так от, якщо у нас із самого дитинства було переживання того, що мама від нас піде, від того, що тато не присутній, тато нас не любить, коли ми постійно жили на емоційних гойдалках, то ми будемо обирати і шукати партнера такого, який підійде під ось цей сценарій, ось цю форму стосунків. І знаєте, що найцікавіше? Що є дуже багато людей, які давно вже в терапії, але вони тільки обговорюють цей сценарій, а по факту нічого не змінюється. Вони просто колупаються в своєму минулому і на рівні дій абсолютно нічого не змінюється і не отримують новий досвід. І саме тому ми будемо сьогодні говорити дуже багато про ось ці види прив'язаності і про те, чому, в принципі, емоційна складова така важлива. Так от, частіше всього, якщо ми говоримо про жінок, які повертаються в свої минулі стосунки, якраз ті жінки, які, маючи здорового, стабільного, класного партнера, де вони почуваються безпечно, для них настільки стан цієї безпеки і рівного стану не є знайомим і не є здоровим в їхньому розумінні, що вони плутаються із відсутністю почуттів і просто звалюють із стосунків, продовжуючи ці емоційні гірки із партнером, тому що без цих емоційних гірок вони відчувають себе непоміченими, вони відчувають, ніби вони не живі. І ось це відчуття життя їм якраз таки надають ці емоційні гойдалки. Так от, дуже часто в терапії я спостерігаю, коли от клієнти приходять і вони кажуть, ну там, ну він такий класний, і він все робить для мене, він такий чудовий, і він мене і так, і так, і кружляє, і все так круто, але я нічого не відчуваю до нього. І це той момент, коли я розумію, що жінка не усвідомлює, яким чином формуються стосунки, формується прив'язаність в парі, і яким чином взагалі вона закохується в чоловіка. До речі, якщо вам цікава ця тема, як відбувається закоханість у жінки і як формується закоханість у чоловіка, тому що це зовсім два різні шляхи. Будь ласка, діліться і будемо про це говорити. Так от, і жінка із цією тривожною прив'язаністю, якій із самого дитинства треба було здобувати любов тата, любов мами, або вона відчувала цю любов тільки через емоційні коливання, вона завжди буде шукати цих емоцій в стосунках. Вона завжди буде, навіть якщо партнер дуже класний, вона завжди буде вимагати у нього ще більше уваги. Це, знаєте, це такі жінки, вони дуже як відро без дна. От вони такі бездонні в поганому розумінні, тому що скільки б їм не давали, скільки б не вдовольняли партнери їхні потреби, їм завжди буде мало. Це ті постійно невдоволені, постійно ображені жінки, ти мені не подзвонив, ти мені не написав, і все одно, що людина була на роботі, що вона була зайнята, їм це не важливо. Для них це фіксується як відсутність уваги від партнера, як відсутність любові, і ось такою проекцією вони, на жаль, підтримують свою травму, яку ніяк не можуть помітити і ніяк не можуть зцілити здоровим шляхом за рахунок терапії, за рахунок практик, за рахунок щоденної роботи із собою, і своїм станом. І тоді кожного разу, коли вони опинятимуться в безпечних, здорових стосунках, вони починатимуть їх саботувати, вони починатимуть їх максимально якось перепровіряти, максимально руйнувати і так далі. Що ж відбувається із жінками, які вже знаходяться в стосунках, де їм не ок, які продовжують терпіти? Там якраз гра цікавіше. Чому жінки із тривожною прив'язаністю якраз таки лишаються в стосунках? Вони лишаються в тих стосунках якраз таки через те, що там цікаво. Там на несвідомому рівні вони продовжують завойовувати чоловіка. От є якийсь чоловік, який вже давно не вдовольняє потреби, який, там, не знаю, жінка є суперуспішною, реалізується, досягає своїх цілей, а він от як був на одному місці, так він на тому місці і лишається. Для жінки на несвідомому рівні це також виклик. Вона продовжує працювати над стосунками, вона продовжує страждати в цих стосунках. І повірте мені, це абсолютно ідентична ситуація із тим, коли жінки саботують класні стосунки і коли вони намагаються витягнути і терпіти нездорові стосунки, де їм погано. Тому що погано в обох ситуаціях, але ось ці емоційні гойдалки, вони присутні і там, і там.
І тому жінки, замість того, щоб сконцентруватися над зціленням своєї жіночності, сконцентруватися над усвідомленням своїх потреб, над тим, щоб почати їх тестувати в оточенні, в світі, мої жінки в терапії, які заходять саме із запитом виходу із стосунків або із запитом максимального пошуку класного, рівного їм, кайфового партнера, вони знають, що я дуже багато даю практичних завдань після самої терапії, щоб вони пішли і почали досліджувати ось цей свій сором, досліджувати ось ці свої тригери і тривожні прив'язаності і вчилися з ними обходитися по-іншому. Тому що, знову ж таки, поки ви не зрозумієте, як це бути в безпеці, поки ви не зрозумієте, які ваші потреби, що вам треба для того, щоб бути в крутих, класних стосунках, і поки ви не навчитеся ці потреби озвучувати вслух, озвучувати в контакті і так далі, вибудови здорових, класних стосунків, ну, просто не буде. Тому що що? Тому що в стосунках завжди потрібно дві людини. Зазвичай ці жінки, які влітають в свої проекції і перебувають в нездорових стосунках або втікають із здорових стосунків в нездорові, вони просто грають із своїми ілюзіями. Вони грають в ці ігри, не усвідомлюючи, що вони не бачать партнера перед собою. Це просто гра їхньої психіки, а наша психіка, вона така, що вона завжди знайде, як підлаштувати ту чи іншу картинку під ваш внутрішній фільм. І це найсумніше і найпрекрасніше в психіці, тому що цю картинку можна змінювати, над нею можна працювати, але, на жаль, коли ти не додаєш і не спостерігаєш за собою збоку, а людина сама з собою цього зробити не може. Саме тому я постійно вам говорю про терапію. Саме тому я вам говорю про різноманітні практики, тому що там залучені інші люди, які можуть вас розвернути і показати вам трішечки інший погляд на ту ж саму ситуацію. Саме тому я постійно працюю із такими експертами. Тому давайте діліться, будь ласка, своїми питаннями стосовно цієї теми. Якщо вам цікаво про формування закоханості в жінок і в чоловіків, пишіть мені, я із задоволенням буду вам про це розказувати. Я максимально вивчаю зараз тему, по-перше, обмеження жіночої сексуальності, про те, як спалювали жінок, про те, як їх називали відьмами, про те, як обмежували соромом і провиною свободу жінки, про те, як раніше формувалися пари. Я обожнюю цю тему, про те, наскільки взагалі не така вже й погана ідея була шлюбів За домовленістю, коли вони були виконані за правилами. Коротше, у мене є максимальна кількість інформації на цю тему, так як я спеціалізуюсь на жіночності, на зціленні жінки, то я дуже-дуже горю цією темою. І якщо вам зайшло це відео, будь ласочка, напишіть коментар внизу, що вам хочеться далі, підпишіться, поділіться цим відео і до зустрічі вже наступного четверга. Я вас обнімаю і bye!